Всім доброго раночку. Нарешті я знову з вами, бо вже більше двох тижнів не виходила на зв'язок, не знімала відео. Дуже-дуже була зайнята, дуже багато роботи. А нарешті вирішила на початку осені <laughs> зняти нове відео і показати вам свій гарнезний клематіс тенуїсіфолія. Подивіться ці біленькі зірочки, які ж вони ніжні, тендітні. А рослина напіввічно зелена, і я сподіваюся, що взимку в нас вона буде така ж зелена, як і зараз. Це все у мене наросло за один рік, я вам показую періодично відео, що дуже-дуже швидко. Зима начебто по приметам має бути тепла, бо бачу, що цибуля майже оголена, без багато шарів шкурки. Це, це говорить про те, що зима має бути тепла. Подивіться на цей клематіс. Я не можу, я просто кожного дня приїжджаю з роботи, швиденько гуляю по ділянці і любуюся саме зараз ним. Це його час, який він ажурний, і саме те, що я від нього хотіла, щоб була тут ажурна тінь. Не така, як від плюща, але щоб і листя було взимку. Запах дуже ніжний, солодкуватий, але не такий ненав'язливий, знаєте, от приємний-приємний. Бо я переживала, що якщо він буде так прям дуже рясно квітнути, то у мене буде тут, ну, просто перебор. Але ні, дуже-дуже ніжний. Тиси у мене хіксі всюди посаджені поки що. Бачите, всі вже нарядні, всі в червоних ягодках. Дуже красиві. Око привертають увагу. Заквітли мої флокси і скоро почнуть видавати бутони гортензії деревоподібні на роботі. До речі, я їх не обрізала, але вони все одно квітнуть по другому колу. Тобто на квітконосі нові квіти з'явились. Так, продовжує квітнути кала. Я так розумію, що вона майже до зими квітне. Дуже чарівні квіти, такі м, прикольні. Ну, все інше так потрошку собі продовжує рости. Гарно пішов тут в рост оцей колумнаріс, імпортна рослина це, не українська, дуже швидко вкорінився, гарні були коми і дуже гарно пішов наростати. Трошки, бачу, взялася, у нас роси появилися, трошки тумани зранку, і появилася мучниста роса на барбарисах.
Зробила я деякі зміни, деякі пересадки, бо тут кіпарисовік був, я вам показувала, він не прижився, я його навесні садила. Дуже вони, знаєте, у нас погано приживаються саме навесні. І щоб тут не було всякої дірки, і мені потрібно було щось посадити, хотілося блакитне і швидко ростуче, тому посадила гімалайський кедр, бо у нас на роботі привезли великий, гарний дуже. Мені так сподобався, що я вирішила, що десь мені потрібно його всунути. А так як він росте дуже великий, то знайти місце дуже важко. І я е, посадила його саме тут, бо мені потрібно швидко ростучий, закритися від, е, там будинок побудували високий, е, трьохповерховий, ще й з високим цоколем, е, то мені потрібно щось таке. І, в принципі, він мені тут подобається. Так, клени наростають по другому колу, бачите, всі новенькі листочки, живі, гарні, не, суш... не, не засохші, всі червоненькі, всі свіженькі. Сад живе своїм життям потрошку, оговтується після пересадки сосна, я вам показувала, дає молоденькі прирости. Значить, бачите, гілочки живі, все добре. Потрошку наростає азалія, наростають іриси. Все, все живе, все квітне, нова хвиля а троянди Каталина, бо в спеку вона не хотіла гарно квітнути, а зараз прямо красунечка стоїть. Бачите, як наросли гарно фотінії Little Red Robin, вже можна застригати буде ще раз. Моя чарівна горобина Додонг, гінго білоба. Видав в цьому році дуже мілкесенькі листочки, бо був свіже посаджений. Причому не сильно рано, так пізненько, а ті, що на роботі стоять в горщиках, у тих крупний гарний листочок, такий прям вау. Бо там рослині не потрібно було нарощувати коріння, тому вона все, всі сили віддала в листя. А у мене ж навпаки, рослина в землі, потрібно наростити, вкорінитися гарно. Троянди починають квітнути. Сьогодні чистила свою відеогалерею в Google Фото і знайшла фото за двадцять другий двадцять третій рік, коли та стара ділянка велика саду формувалася вже більш плотненько. І побачила там сакуру. В двадцять другому році вона була менша, ніж ця, але зараз вона дуже-дуже велика, красива, я її застригаю. Але побачила тенденцію, як за два-три роки Змінюються дерева дуже швидко. І порівнювала фото ті старі з тим, що зараз в саду, то це небо і земля. Знаєте, люди чомусь кажуть, ой, поки воно виростить. Насправді за три роки рослина в ґрунті абсолютно по-іншому виглядає, абсолютно. І прям різниця колосальна. Тому не гоніться, можливо, там за прям одразу сильно великими деревами. Так, звісно, крупноміри потрібно садити на початку формування саду, щоб у вас вже був якийсь вигляд. Тобто там декілька крупномірів, а все інше такого середнього більш розміру. Бо воно і по фінансам одразу відчувається. Ну, а зовні буквально пару років і сад буде прекрасен. Так, потрошечку. Ось почало квітнути ліріопе. Я його дуже-дуже люблю. Воно мені нагадує чомусь такі пінопластові кульки маленькі, крашені, фарбовані, які продають там для якогось декору. І, знаєте, схоже, наче на паличку клеєм понамазували і попричіпляли ті кульки. Таке прикольна рослинка. Дуже мені подобається. Я ж злаки не дуже люблю, а це має форму злака, як ірис сибірський, сибірський, і тому додає таких родзиночок в саду. Тобто щось має бути таке в усі боки стирчати. І я вирішила, що не злаки, це будуть іриси і це буде ліріопи. Починають розквітати очітки, вони ж седуми. Дехто вважає їх бабусіними квітами. І я раніше теж так вважала, але зараз вони мені дуже-дуже подобаються. Дуже. Саме оцей, як він називається правильно, чи матрони, чи як. Самий-самий звичайний, не кольоровий, він трошечки рожевіє, але коли він таким кущем наростає, то він дуже-дуже гарнезний. Випускали вже пуп'янки на старті. Це така айстра, яка квітне восени, схожа на ромашку. От прям білі ромашечки, дуже гарна. І вона почвопокровна, заплітає все собою, напіввічно зелена, дуже цікава рослина. Як почвопокровник, я думаю, що варто її садити, якщо ви любите такі рослинки, як ромашка. А ось подивіться, цей на повному сонці ліріопе, і він тут начебто і поливається добре, але бачите, не дуже йому комфортно, і листочки більш пожовклі. І я їх навесні знов буду обрізати. Ну, взагалі-то я хочу пересадити восени цю рослину, але листя все одно доведеться обрізати, бо вони вже не будуть зеленими. Так, нові пуп'яночки у троянд. Вінтерголд починає трошечки підфарбовуватись вже в жовтий колір. Вже відчуваю, що скоро буде зима. І він потрошку-потрошку змінюється.
Мазус вирішив трошки поцвісти. Скида... Викидає мені маленькі такі гарнесенькі квіточки одиночні. Я думаю, що на наступний рік їх буде багато. Розрослася тут на повному сонці, в каменях, але під камнями у мене гео... Як же воно правильно називається, те, що на доріжки стелять, воно більше схоже на тонесенький фетр. І, мабуть, добре тримає вологу, і рослина себе почуває дуже добре. Навіть мшанка мене дуже здивувала, наскільки у нас вона важко росте, наскільки її важко втримати у нас. І я робила декілька спроб, вона то пріє, то горить. Тут їй сподобалось, тут вона прямо у себе на своєму місці. Однорічники краще за все себе почувають, ви подивіться, які вони гарні. Їм все байдуже, вони квітують все літо. Тому без однорічників на клумбах ніяк, якщо ви хочете, щоб було постійно щось квітуче, яскраве. Так само і піларгошки яскраві, гарні, кольорові, все літо. От з весни як посадили їх з квітами, так вони й наростають. Флокси. Вже, бачите, як підгоріли, відквітають і підгорають гортензії. І я думаю, що, скоріш за все, йому тут, їй тут і маловато води, бо навкруги багато рослинок. Я думаю, що потрібно буде ще одне додаткове кільце зробити з крапельного поливу, і коли включаю, щоб туди більше лилось. Бо жалко зараз виглядає, дуже шкода. Псує вигляд, але вже зрізати сильно не хочу, бо будуть штурпаки якісь стирчати, то ще трошки, можливо, потерплю. Гарна азалія, бачите, їй тут прям сподобалось. Місце саме її. Хочу вам показати, що я ще змінила на ділянці. Тут у мене ріс кипарисовик, який я пересадила навесні, так само блакитний. І прямо в, вже в другій половині липня він почав різко сохнути. А, щось йому, в общем, ніяк. І вже потім, коли він почав себе погано почувати, то я помітила, що на ньому такі з'явилися дірочки. Можливо, златка його доїла, бо впав імунітет від жари, від спеки, не вистачало, можливо, і водички. Або навпаки, ну, я не думаю, що спочатку златка її з'їла, бо подивіться, рядом кипарисовик все добре, тим кипарисовикам теж все добре. А саме в цьому місці щось не сподобалось. Але, правда, оте все я восени садила, а саме цей садила весною. Тому довго думала, чим замінити. Посадила модрину плакучу, але подивіться, я її розтягнула, трошки зараз на хрест схоже, але насправді
Це тимчасово. Як тільки задревесніє, приберу, я хочу, щоб вона була такими багато-багато ярусами. Тобто така цікава. Звісно, на зиму вона буде втрачати хвою, але отут десь між гортензією і азалією, трошки туди ближче до папоротника, я хочу щось на штамбіки, такі, якусь подушку посадити, бо тис так само трошечки підніметься. Бачите, як він гарно наріс за рік. І я його буду піднімати. Тобто знизу буду ще обрізати гілочки на наступний рік і зроблю вже повище якийсь грибок чи кулю. А тут посередині я не вирішила, що у мене є декілька варіантів, або знов же ж калину ескімо, бо я від неї просто в захваті, або якусь блакитну сосну, або, можливо, ще навіть не знаю, що якийсь, можливо, кипарисвік напівплакучий. Ну, в общем, поки що я не вирішила. Варіантів декілька, але хочеться, щоб так, знаєте, вже посадив і більше знов не перетаскувати з місця на місце. Тут на розтяжках у мене трошки бузок стоїть, бо його нахилило вітром. На наступний рік він ще наросте, наросте крона, і він буде притінювати трошки цей клен, який влітку підсох, але зараз, подивіться, повністю обновив все листя і дуже гарний стоїть зелено-бордовий. Буду зараз зрізати, мабуть, квіти гортензій, буду зрізати листя півоній, бо вони вже в, це, в цю пору погано виглядають і псують загальний вигляд. Трошки підсохли клени. Ви знаєте, помітила, що коли я починаю прям дуже багато лити води сюди, в цю ділянку, то вони якось навіть оживають, нові гілочки, нові прирости. Якщо менше поливаю, а у мене часу все менше і менше, зараз ще й темніє раненько, то не вистачає трошки їм води. Я прям відчуваю. Але, на жаль, поки що в цьому році не виправила ситуацію. Ця гортензія теж вже відквітла. Хости починають потрошку відходити. Все ж таки відчувають осінь.